Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Ви на каналі Rybolov C Z U A. Сьогоднішня тема – стартовий закорм точки лову. Приїхавши на водойму, вибравши місце для риболовлі, замішавши прикормку, встановивши спорядження, постає питання – робити стартовий закорм чи ні? Потрібен він, для чого він потрібен, чи зовсім не потрібен? При цьому всьому, скільки рибалок, стільки й відповідей. Я ж сьогодні постараюсь відповісти вам на це питання. Приїхавши на водойму, вибравши місце для риболовлі, вибравши вже точку, зробивши прикормочку, постає питання – кормити рибку, робити стартовий закорм чи не робити стартовий закорм. Скільки рибаків, стільки і думок. Але, як на мене, кормити рибку ми зобов'язані. Відповідь я собі даю це таким питанням, верніше, відповіддю на таке питання. Чого зобов'язані? Тому що водойом великий, а насадка маленька. І щоб рибка швидше знайшла цю нашу насадочку, ми маємо виділити нашу точечку, насипати туди їй кормове пятно і надавати їй означити, що там буде насадочка і там є для неї що поїсти. Що ми робимо далі? Для того, щоб закормитися, постає питання, нам що треба зробити? Закліпсувати точку. Багато фідеристів-початківців задає питання, як же ці спортсмени попадають в точку? Все дуже просто. Ми попадаємо в точку, кліпсуючи кліпсу. Вибираємо дистанцію перед цим, кліпсуємо кліпсу і завжди точно і в одне місце кладемо прикормочку і нашу насадочку, що рибка знала, що ми десь її там не вліво, не вправо, щоб вона за нами не бігала, що завжди в одній точці для неї є поїсти. Далі найголовніше питання, яке перед нами постає, якою ж нам кормушечкою кормитися? Тою, що ми будемо ловити кормушкою, чи може взяти якусь велику закормочну кормушку?
Але, як на мене, в настоящій водоймі проблеми не буде, якщо ви будете ловити, закормлюватися великою закормочною кормушкою. Але, як показує практика, кожен із нас хоче ловити маленькою кормушечкою, маленькими снастями. Якщо ви прицепите там закормочну кормушку, яка важить п'ятдесят грамів на стоячій водоймі, і ще заб'єте туди корм, це вже буде, наприклад, десь вісімдесят грамів. Так як на мене, це просто неестетично і неприємно. Друга проблема на течії, якщо ви візьмете велику кормушку при закиданні в свою точку, так як кормушки об'єм великий, траєкторія, її просто буде течія зносити, і ви не будете попадати в своє робоче місце. Потім, як прицепите кормушку меншу, у неї буде парусність менше, вона буде падати в ваше місце, а вийде так, що ви закормились від своєї точки на п'ять-десять п'ять метрів десь збоку, тому що течія це все віднесе. По кормушки розібралися. Що ми робимо далі? Забиваємо прикормочку. Як же забивати прикормку в кормушку? І скільки їх давати? Забиваємо прикормочку не дуже сильно, щоб можна було витрусити потім цю прикормочку, стягнути. І посилаємо її в точку. Для цього нам треба вибрати на березі, на противоположному березі якийсь орієнтир. Цей орієнтир має бути не якась лодочка, яка за хвильку upливе оттуда, а якесь дерево, яке ви гарно бачите. Рибацький помост, наприклад. Труба, яка торчить. У мене сьогодні на, на другому березі це буде дерево, на яке я буду цілитись і закидати, там, де вибрана точка. Щоб попасти в точку, комель ми ставимо, цілимося в комель вудилища прямо на той орієнтир, що ми вибрали, і робимо закид. Закинули. Не маємо зразу витягувати, маємо почекати п'ять-десять секунд, щоб наша прикормочка випала з кормушечки. Чекаємо. Можна прорахувати про себе один, два, три, чотири, п'ять, десять. І стягуємо корм. Витягуємо кормушечку. Беремо, забиваємо ще раз корм і відправляємо в точку.
Не забувайте про свій орієнтир, щоб ваша прикормка лягала чітко в ваше місце, яке ви вибрали, щоб далі, як ви прив'яжете свій поводочок, наживочка, кормушечка, прикормочка падала чітко в вашу точку. Отже, друзі, якось так ми кормимося. І не забувайте кормитися. Для мене, я думаю, і для всіх це найголовніше. Єдине, що можу вам сказати, на єдину рибу, яку я не роблю стартовий закорм, так це карась. Тому що коли ви зробите на карася стартовий закорм, ви зберете всю рибу, яка є навколо, маленька, велика, і того карася ви можете і не побачити. Якось так. До зустрічі в наступних відео. А ми будемо ловити.